Із дзеркала на неї дивилася звичайнісінька дівчина. Кирпатий ніс, неслухняне волосся та гострі плечі. Марися сама собі не подобалася. Але це літо кардинально перемінило і її ставлення до себе, і її життя. Чергова поїздка на канікули до бабусі подарувала підлітці не лише перше кохання, а й зради, ревнощі, роботу мрії та навіть розслідування. Усі ці події змусять підлітку прийняти себе й подорослішати. «Лавандові цілунки» – це моя перша повість, яка за іронією вийшла третьою. Я почала роботу над цією історією ще у 2020 році, коли увесь світ змушений був закритися у своїх домівках на карантин через пандемію коронавірусу. А ще ця повість натхненна Чернігівщиною, адже спочатку Прилуцький, а потім і Ніжинський район були тими місцями, де жила моя сім'я, а отже й нашим родинним гніздечком, куди я приїжджала, щоб поділитися радістю, поплакати чи просто відпочити від всього буденного світу. Цікавинки? Куди ж без них? У цій книзі є кілька рецептів пастили, лавандового джему та сиропу, а ще плейлист, стильні ілюстрації та зручний список, завдяки якому можна легко зібрати валізку для будь-якої подорожі. Дякую видавництву «Nasha idea» за прекрасне втілення цієї книжки. Раджу читати, якщо хочеться зануритися в атмосферу свободи, літніх канікул і, звісно ж, лавандових цілунків.